Привіт, друзі! Наближаються новорічні свята, і я запрошую вас приготувати буженину, яка називається святкова. Особливість цієї буженини в тому, що використовується цілих три маринади, завдяки чому м'ясо буде соковитим та смачним. А також дане блюдо можна приготувати за день-два до свята і таким чином мати трохи більшого часу перед самим святкуванням. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови, отже, давайте розпочнемо. Let's start! І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це ошийок, collar, кефір, kefir, часник сухий, dried garlic, свіжий, fresh garlic, гвоздика, clove, коріандр, coriander, паприка, paprika, далі знадобиться тим'ян, thyme, а також розмарин, rosemary. А далі інжир, ginger, перець духмяний, pepper peas, чорний, black pepper, перець чилі, pepper chili, сіль, salt, а також лавровий лист, bay leaf, а також оливкова олія, olive oil. Всі пропорції будуть подані внизу під відео. Для маринаду номер один м'ясо meat заливаємо кефіром, кефір kefir, і залишаємо на п'ять-шість годин. Для маринада marinade номер два воду доводимо до кипіння boiling і додаємо а, необхідну кількість солі, salt, а, гвоздику, clove, далі перець чилі, pepper chili, коріандр, coriander, лавровий лист, bay leaf, а також гілочки розмарину, rosemary та тим'яну, тим'ян thyme. Все гарно перемішуємо. Маринад marinade охолоджуємо до кімнатної температури і відправляємо в нього м'ясо. М'ясо meat десь на вісім-десять годин, а краще на ніч, for the night. І бажано в холодне місце, тобто в холодильник, fridge.
Через вісім-десять годин виймаємо м'ясо meat з маринаду. Виймати to take out. Починаємо готувати маринад номер три. Для цього подрібнюємо часник garlic і відправляємо його в ступку. Ступка pounder. Імбир ginger нарізаємо шматочками. Шматочки pieces. Також подрібнюємо перець чилі, відповідно chili pepper. Подрібнені інгредієнти додаємо в ступку pounder і гарно розминаємо. Розминати to mash. До суміші додаємо перець горошок, відповідно pepper peas. До суміші додаємо сіль salt. Після цього додаємо коріандр, відповідно coriander. Додаємо сухий часник, відповідно dried garlic. Далі черга паприки, черга turn, а паприка паприка. Все гарно розминаємо, розминати to mash. Додаємо своєрідні листочки leaves, розмарину rosemary та тим'яну, тим'ян thyme. До отриманої суміші mixture додаємо оливкову олію olive oil. Отриманою сумішю mixture натираємо м'ясо, натирати to rub. Включаємо духовку oven і виставляємо температуру сто вісімдесят градусів. Підготовлене м'ясо meat поміщаємо в конверт з фольги, відповідно foil envelope. Запікаємо м'ясо bake meat приблизно одну годину і двадцять хвилин. Обов'язково додаємо склянку води на дно форми для запікання baking form. Приблизно через одну годину і двадцять хвилин відкриваємо фольгу foil і запікаємо м'ясо ще двадцять хвилин twenty minutes. Ось такий смачний результат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!